Вам.
Почекай, Ніна
Не вірите.
А межі чим визначені?
А під посілком
Чим визначені межі питання?
Оце, що ми їздили в обласну, відповідь хоч один Не, Судова справа, і вони не дають.
Я ж тільки спитав, зразу заткнувся. Тому що вони не визначені нічим.
Зараз провіряють Держкомзем області, повірте мені, і в районі. До нас вже три запроси. Ми віддали. І довідки я дала, ще сьогодні рішення. Завтра я поїду до Тель після цього ж, поняли?
Просто треба ще якось дозвонитися до того садового товариства, щоб вони нас не
Ну, не завтра, після свят.
Адамівна,
трогали, поки не
Сергій
Сергій Олександрович, ось ви тільки що сказали саму правильну, саму розумну думку. Повторіть, будь ласка, чому вийшла накладка?
Тому що вони заходять в базу, правильно?
Ні, чому? Тому ви сказали правильно, тому що у нас не прийнятий генеральний план.
Це саме
Почекайте, ні, це основне. Я просто хочу, я оце зараз дивлюся, Ніна Трохимівна. Просто у людини тільки що був крик душі. Вона розказувала. Але жоден, крім п'яти депутатів, які тут сидять, не винуватий в тому, що надали якомусь садовому товариству з Броварів Послухайте, чому я сказала так?
Це не одне село, так, але в нас
Прекрасно знають депутати, які не дали прийняти генерального плану. Ось до якого року? До 2006-го, так? Земля по Красилівку була у підпорядкуванні Требухова, по Гоголю в підпорядкуванні, по Княжиці в підпорядкуванні, по Бровари в підпорядкуванні. У 2006 році обмеження було. От Одинцове це не попадало, воно перейшло до Броварів. І я просто дивлюся, от ви самі прекрасно знаєте, з оцих людей, що сьогодні прийшли тут і обурені цими накладками. Пам'ятаєте, як отам на порозі ви приходили? Ви ж знаєте, я не буду називати, і кричали: «Не приймать генеральний план». Тоді отут, коли пішов, да. Ви ж стояли отут, от я ж дивлюся, я ж бачу тих людей, які отут німенно кричали, ходили з сесії на сесію, не приймать. Ми казали: «Люди добрі, будуть проблеми, у вас же ж будуть проблеми». От маємо, що маємо. Не прийнятий генеральний, ми тепер, дивіться, сільська рада має, Адамівна, ну я вас не перебивала, Адамівна, я вас не перебивала. Тепер, виходить, сільська рада має тільки напевне, от Одинцове не входить у підпорядкування. А Бровари схотіло, привезло. І пенсійному фонду, і як кому хотіло, тому й давало. Ми самі бачили. І скільки там, почекайте, Адамівна, скільки уплило так гектарів землі? Ну, приблизно.
Сотні.
Ну, так от просто нічого, ви повноправні власники, ви повноправні власники.
А треба якусь ініціативну групу создавати.
Закон повністю на їхній стороні, ніхто не має абсолютно.
Олександр, зараз приходять до нас запити з прокуратури.
Подавай,
І ми надаємо відповідь, яке відношення ми маємо до цих земель.
Подавати прокуратурі, це даже і не думайте, значить, викликати представників цього садового товариства, говорити з ними, тому що це однозначно земля ваша. Але я ж кажу, А, узнавай, хто надавав.
А я вони в тайні
Тому що однозначно ви не сумнівайтеся, ця земля ваша.
Зараз просили, дайте, що там Вони що вони тихаря роздали, гроші получили, все.
А то питайте, да.
Наша вона, ми, щоб я
Це завтра прийдуть, вони прийдуть і сьогодні скажуть, оце вас на городі, оце оце наклали.
случайно тихо мені дали, те, що роздали,
Село не дає. Треба, ми тоді казали, ви просто не чули, треба прийняти генеральний. Не було таких накладок. А вони що хочуть, може завтра прийдуть і на ваші хати людей посадять і скажуть, гуляй.